Так, ребята, ось таку ми збацали системку. Тут ми розширювальний бак забабахали. Ось так у нас проходять труби гарненько. Батарея спальної. Далі тут знизу буде підлога. Нижня труба прикриється. Верхня труба пройде над, пройшла над дверями і вікном. Так, тут ще є у нас у санвузлі батарея. Тоже акуратненько. Так, як додаткове джерело обігріву є такий собі камін з духовкою. У каміні ми вже маємо сто сто п'ятдесят градусів. Духовочка, можна варити їсти. Зверху так само маємо. Так само кусок труби буде гріти теж. Це труби пішли наверх. Труби пішли наверх. Так, ну і найголовніше серце системи. Самий основний у нас котел Макотен з механічним регулятором потужності Honeywell. Так само присутній бойлер непрямого нагріву Gorenje. Це у нас тут вийшов димохід наверх від каміна. Так, я організував змішувальний вузол на теплу підлогу. Це перший поверх гріється теплою підлогою, другий поверх гріється самотічною системою опалення металевою самотічною системою. Тут такий байпас. В разі, якщо нема світла, ця система працює без світла. Так само димоходик. І виходить, в цій системі, так як це дачний домик, в цій системі залитий е, спеціальна рідина, спирт, техно, тепло, екотерм. Зробили ми тут мінус двадцять сім, почти один до одного.
Ця система може глушитися, переставати топитися, і через якийсь час люди можуть приїжджати, без проблем систему запускати, і в домі буде тепло завжди. Навіть якщо нема світла. Тому що система зроблена металевими трубами під уклоном. Перший поверх так само. На першому поверсі як додаткове джерело живлення, коли нема світла, можна обігрівати так само і каміном. Другий поверх працює самотьоком. З вами був Юра Сантехнік. Таке було моє відео про самотьочну систему опалення без світла, котра працює без світла. Всім до побачення. Кому сподобалося, ставте пальці вверх. До зустрічі!